Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле.
Привіт всім.
Приїхали ми з татом сьогодні знову на коп. Від попереднього копу один день відпочили, бо натомились тоді, находилися страшно. Приїхали сьогодні на пісочок. Ну, таке поле, ми його вже давно бачили, дуже багато разів проїжджали повз цього поля, думали, що воно засіяне, а тут воно видно, тільки частинка поля засіяна, а тут ось не засіяно, ще навіть не, не оброблено нормально.
Да, кусок повноцінний.
Ми з татом вирішили тут походити, були там вже перші сигнальчики, якісь там мідні штучечки попадалися. І тільки що попалась копійчуня, зараз я покажу. Походимо тут, якщо не буде знахідок, поїдемо ще в ліс. Туди там ліс є, трошечки далі, десь кілометра чотири, може п'ять звідси.
Да.
Поїдемо тоді туди в ліс. На вулиці тепло, але вітер такий дує.
Хорошо.
І я вже підмерзла, ще не встигла вийти на поле, як вже змерзла.
Як завжди.
Як завжди. Так, зараз покажу копійчуню.
П'ять копійочок підубиті, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік.
Ось такий п'ятачок.
Чок.
Вдома почищу, буде краще видно. Ось така копійчунька. Кидаємо в хабарницю, йдемо далі.
Да.
Тут ось, ой, засіяно та частина поля, а це ні.
Засіяно.
І ось тут ми походимо трошки. Ходимо ми тут з татом по полі. Дуже багато сміття, дуже багато шмурдяку. Напевно, з лісопосадок навіяло, що накидали люди. Я не знаю навіть, як їх назвати, не люди. Е, ну, маю тільки що сигнальчик, я так зраділа, подумала, що якась залипушка монет, воно так ребром вилізло. А попалась якась ось така штука, воно так ось стирчало. Я думаю, ну все вже. Монет ціла купа зразу з одної ями, а це якийсь такий шмурдяк, важкий такий, мідний. Якась закрутка, напевно, була, чи я не знаю, якась така штука. І ще попався нам з татом куля ось така, зелена-зелена, такий тут сохран. Там якісь надписи, зараз вже погано видно, воно якась така кулька. Так, і такий гудзик попався, гудзик. Гудзик. Начебто нічого не було. Ой. Простий наче, чи може щось було, та я не бачу. Помить треба його з вушком, потім почищу, вже на огляді покажу. Ось такі тут знахідки. Ходимо тут по полю, ходимо ще далі. Щось попалось в мене класно, напевно. Ось, ось тут я викопала цей шмурдячок, думала, що залипушка монет. Там фольгу пішла назад, тільки викинула з ямки, йому так ось випало. Якийсь начебто медальйончик. Ось такий, блін, крутяк, чи іконка може якась. З вухом, головне, що з вушком, дивіться. Зараз я його протру і покажу, блін, це круто. Ой, зараз покажу.
Це якась медаль, тут ось цього дядька погано видно. Е, надпис теж щось погано видно. Так. Зараз покажу з цього боку. З цього боку. Ну, все.
Та йошки, як його знять? Ось така, це якась медаль, тисяча дев'ятсот другий рік. Пам'ять, щось там ще написано, я не можу розібрати. Два флажка, Росія. Ще є щось, постіння, прощення, чи що там написано? Блін, не можу розібрати, хоч стріляйте. І ось з цього боку якийсь дядько і теж щось, щось написано. А ну зараз протру. О. Ось така медаль, вона одразу сохне, зеленіє, нічого не, не видно. Теж щось воно в кутку написано. Можливо, хто знає, підскажіть, що це таке. Пам'ять, пощення. Чи що там написано, не можу розібрати. Тільки рік бачу, тисяча дев'ятсот другий, Росія і пам'ять, і все, а тут щось геть не видно. Ось така штукенція. Ходимо тут далі, тато вже прийшов, теж ходить тут біля мене. Походимо ще. Переїхали ми вже з татом на поле на городи до сусідів.
Дозволили покопати.
Дозволі були недовго, тому що треба було завтра у нас поминальні дні посадити квіти на могилках. Купили на завтра квіти живі. Пластикові квіти, до речі, не купуємо принципово вже багато років, тільки живі. Прийшли до сусідів уже ввечері, зараз вже пів на восьму вечора, вже на вулиці темненько, дозволили походити. І попалась у нас копійчушка. Ось така копійчушечка. Ззаду видно класно, одна копійчушка, року не видно якого, я вдома почищу і відео тоді вже прикладу, який рік. Бо не взяли з собою ні щіточку, ні пшикалку, нічого, вибігли так буквально, думали там пробіжимось туди-сюди. Ось такі знахідки, ще попалось тут же ось таке кілечко, я не знаю від чого, воно мідне, щось вкручувалось. Ось таке кілечко. І ще попалось нам тут е, гудзик, не можу його знайти. Простенький такий гудзик. Ось такий гудзик. Простенький гудзик. Тато ось ходить, дозволив нам тут походити. Завершиться наш коп на сьогодні, такий міні-коп маленький.
Ще трошки походимо.
Походили там е, декілька годинок на полі, е, трошки тут сусіда, десь півгодинки <laughs> походили по городу.
Ну да.
Е, справи були. Зараз покажемо, що знайшли. Вже на вулиці темно, вже котра дев'ята.
Да.
Дев'ята година, і вже більше. Е, знімаємо в багажнику в машині огляд, бо не, не видно.
Ну, зараз
Покажу, що знайшли. Подержи. Ось такий Ось такий у нас шмурдяк. шістнадцять куль знайшли. Дуже багато цих гільз різних. Ціла купа шмурдячку всякого. Так. Попалася ось така штучка від годинника. Якась така штучка. Невідома, не знаю, що це за штучка. Мідна вона, з чого була, не знаю. Кусок ложки якийсь ось такий. Так, табличка на полі знайшли. Теж не знаю, що це табличка. Гудзик з якорем. О, погано фокусує. Розірваний. Тут ось якорь, да, так, і він розірваний. Такий простий мідний гудзик. Такий ось тут орел був, але стерся, геть стерся. Тут ось чуть-чуть видно крильця. Теж закиш, там надписи. Ось такий гудзик. Одеса. От не фокусує, ну зараза. Там ще рік було. Значок. Восток. Так, п'ять копійок радянські, п'ятдесятий рік. Треба її гарно помить. Одна копійчушка, там тисяча вісімсот якийсь рік не видно, на жаль. Так зараз погано видно, мокре. Ось така копійчужечка. Ось такий значок. тисяча дев'ятсот другий рік. Медальйон, господи, значок Росії. Що там написано, не можу розібрати. Пам'ять комусь там. Такий медальйон. Такий оце був на сьогодні міні-коп. Дуже мало часу походили, поки посилки, поки поробили все. Підемо вже, напевно, в понеділок на такий довгий коп. Зраночку поїдемо, да, па? Дякую вам за увагу. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал.